Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про розвиток територіальних громад. Для того, щоб це питання обговорити, ми маємо розуміти з вами, що в цьому мають участь приймати в першу чергу фахівці, посадові особи, які мають досвід, які мають розуміння, як планувати, робити аналіз, що потрібно, які перспективи можуть бути на 5, 10 або більше років. Тобто в цьому мають участь приймати тільки ті особи, які мають до цього відношення, пряме відношення. Але так склалося, що в місті Суми, бо саме в місті Суми відбувалася така зустріч, обговорення. І саме на цю зустріч були запрошені прості мешканці територіальної громади, у яких своє життя, у яких свій погляд, своє розуміння. Але давайте прочитаємо дану статтю, проаналізуємо її і скажемо про те, яка помилка, в першу чергу, керівництва міста по відношенню таких зустрічей щодо планування розвитку самої територіальної громади. Рішення розвитку тергромади, бо було прийнято рішення. Дана інформація була взята з сайта Сумської міської ради, про яку ми зараз з вами і прочитаємо. Під час стратегічної сесії обговорили створення концепції інтегрованого розвитку. Тобто це була сесія, і на цій сесії були обговорені питання стратегії розвитку територіальної громади. Були запрошені учасники на цю сесію, які ознайомилися з результатами попереднього аналізу стану територіальної громади. І ці учасники – це звичайні мешканці цієї територіальної громади. Було обговорення, зауваження та пропозиції. Створили вони робочі групи, в яких працювали дані учасники, ці люди. При цьому вони визначали сильні сторони територіальної громади. Можливість громади визначали вони, також потенціал громади визначали, окреслювали проблеми, що потребують наполегливості та сильного та спільного розв'язання владою і жителями. Тобто, які існують проблеми і як ці проблеми треба розв'язувати, як їх треба вирішувати. І це було за участю, я ще раз повторюю, звичайних мешканців міста. Було прийнято рішення щодо завершення процесу цієї роботи під цілісною концепцією інтегрованого розвитку. Тобто, після того, як відбулася ця зустріч, було прийнято рішення, що має бути розроблена ціла концепція і строк її – це жовтень 2024 рік, де мають вже бути відповідні рішення, як має розвиватися громада, чим вона має жити, як мають вирішуватися питання.
І так званий документ, про який ми кажемо, так званий, мають затвердити депутати міської ради для того, щоб цей документ вже був запроваджений і по цьому документу вже відбувались дії щодо розвитку територіальних громад. Ну, по-перше, давайте проаналізуємо, хто був запрошений на цю сесію, стратегічну сесію. Це люди, звичайні мешканці, у яких є своє життя, у яких є своє бачення, свої думки і таке інше. У людей можуть бути різні бачення, різні думки, різні сприйняття. Але мова йде про стратегію розвитку територіальної громади, про окрему територію, на якій живуть різні люди, на якій відбуваються різні процеси, де відбувається взагалі життєдіяльність. Для цього мають бути запрошені фахівці, посадові особи, люди, які мають розуміння в цьому. І, по-перше, вони мають керуватися, ці люди, не звичайні мешканці, а ці люди, в першу чергу, Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, де наголошені всі ті стратегічні питання щодо самої територіальної громади. Як приклад, має бути взагалі в будь-якій територіальній громаді програма під назвою «Програма соціально-економічного та культурного розвитку», яку треба аналізувати, з якою треба працювати, яку, відповідно, треба розробити таким чином, щоб були знайдені ті рішення, які можна далі обговорювати і планувати. На даний момент в місті Суми немає цієї програми під назвою «Програма соціально-економічного та культурного розвитку». В законі визначено, саме в повноваженнях, що має бути ця програма. А так, як вона має бути, її мають розробляти посадові особи. А ми знаємо з того, що базове законодавство і Конституція України, і Закон України про місцеве самоврядування наголошують, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законом України. Питання номер один. Що з цією програмою? Чому її немає? Про який може бути розвиток З урахуванням того, що ще були запрошені ці люди, звичайні люди, які не можуть надати своє бачення. Якщо запрошувати людей, то мають бути вже оці всі моменти розглянуті, обговорені фахівцями, я підкреслюю, фахівцями, прийнято рішення, а потім можна питати думку у громади і просто вносити корективи з їхньою думкою. Можливо, їхня думка вже закладена в стратегію розвитку тими фахівцями, які обробляли і приймали участь в цьому стратегічному плануванні рішення, яке буде відображуватися на життя громади. Ось в чому помилка, коли запрошують невідомо кого, людей, які не мають відношення взагалі до місцевого самоврядування, до відповідних рішень, які мають бути правильно прийняті. А просто так запросили людей, вони посиділи, вони пофотографувались, вони зробили відповідні гарні емоції, це виклали все, і вони сказали, що робота проведена. Так не працює, не можна казати про розвиток взагалі. Це велика помилка, яка призводить до різних негативних наслідків. І від цього територіальна громада нічого не отримує. Ось в чому питання, шановні глядачі. Тому ми з вами обговорили це питання. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо і висвітлюємо саме для вас всі ті моменти важливі, які ми маємо розуміти. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.